Майже 20-метровий градусник у Харкові, місце побачень, символ урбаністичного подиву. Подкаст «Градусник» призначає зустрічі з обізнаними. Моє шанування слухачам подкасту. Для вас працює Ірина Мироненко. Анонс однієї з кіноробіт періоду російсько-української війни. «Окуповані» – проект, що потрібен саме у цей час. Ковток повітря для команди. «Окуповані» – низький уклін кожному, світла пам'ять загиблим. «Окуповані» – велика вдячність ЗСУ. «Окуповані» – стоп, знято. Про створення вітчизняного кіно, про події поблизу Ізюма поговоримо з актором, який знявся у цьому міні-серіалі, волонтером харківцем Миколою Мохом. Микола Івановичу, ви на зв'язку. Добрий день.
Доброго дня, слухаю і вас уважно.
Моє перше запитання. Ваш кінодосвід почався, на вашу думку, вчасно, саме тоді, коли ви вже стали майстром театральної сцени?
Чесно кажучи, хотілося б, щоб він почався набагато раніше, тому що я десь працюю в кіно, шостий фільм, і починалась моя робота, співпраця з кіно десь років 6 тому, а на театрі я пропрацював більше, ніж півстоліття загалом. Тобто театральна практика дуже велика, а кінопрактика зовсім, як на мене, невелика. І це дуже важливо, тому що я зрозумів, що кіно і театр дуже близькі види мистецтва, але працювати в тому і в тому – це дуже велика різниця. І мені складно було входити в цей вид мистецтва, тому що там зовсім інші прийоми, зовсім інша емоція, зовсім інші підходи і так далі, і так далі. Ну, але потихеньку так, після невеликих епізодів я отримав цю дуже класну, як на мене, і важливу для мене роль в окупованих рибалки. І мені хотілося б, звичайно, працювати далі в кіно. Сподіваюся, що будуть ще якісь кастинги, я буду подавати свої дані туди, щоб була можливість працювати.
А там подивимось, життя покаже.
Перш ніж говорити про цей міні-серіал, ще хотіла б запитати, які ж кіноролі чи ролі у телесеріалах ви можете згадати за ті 6 років і можете навіть назвати їх своєю творчою гордістю чи хоча б приємним досвідом.
Здається, перша була «Віддані» за романом Софія Андрухович. Там у мене була зовсім маленька роль, я біля в'язниці грав охоронця. І там всього кілька фраз. Потім наступний фільм, телесеріал був «Кава з кардамоном», потім «Кріпосна», потім щось забув, напевно. Ну, ось такі роботи, але ще раз повторюю, що то були невеликі епізоди, а оця роль рибалки, це для мене дуже така вже солідна. В тих ролях були свої цікаві сторони, але, розумієте, коли в тебе велика роль в кіно, тоді є і репетиції, є прочитання всієї п'єси і так далі, кіноп'єси. А в маленьких епізодах часто, коли ти пройшов кастинг і тебе затвердили на епізод, тобі просто надсилають матеріал епізоду, ти навіть не знаєш, яка тема і так далі. Наприклад, серіал «Кріпосна», там стільки серій, мені ніхто не присилав весь матеріал, тобто я вклинювався туди, як я розумів, як я відчував, просто інтуїтивно, десь підсвідомо. І, напевне, така гра чи такий мій прояв задовольнив кінорежисера. Я вже їх не пам'ятаю навіть, як всіх було прізвища. От, тому що знайомства були коротенькі, один зйомочний день, на тому ми прощалися. Все, ось так.
Яка ж ваша роль у «Окупованих» і чи задоволені ви створеним образом взагалі, як починався пошук саме цього серіалу, вас знайшли чи ви шукали собі роботу, як це було?
Так, я отримав пропозицію, є кастинг-директор, а є кастинг, ой, ще як називається. Чи не хотіли би ви спробувати себе в ролі рибалки? І надіслали мені невеличкий цей епізод. Я його зняв, у мене, слава Богу, є людина, такий досить досвідчений оператор в Харкові, котрий мені допомагає, і він професійно знімає, тобто ці кастинги спрацьовують. І от я отримав цю роль, і відразу мене буквально на наступного дня затвердили на роль. І попередили, що зйомки будуть вестися цілий місяць в Києві. Але оскільки зараз українське кіно дуже страждає від недостачі коштів, Якщо є гранти, то це інша річ, але думаю, що таких небагато. І тому вони не спроможні навіть сплатити за проїзд до Києва чи проживання в Києві. І мене відразу запитують, маєте в Києві де мешкати, щоб ми могли вас знімати? Слава Богу, я маю квартиру в Києві, своїх друзів, котрі виїхали за кордон і влаштувались там на роботу, а квартира вільна, я можу в ній спокійно, вони мені дають ключі, ну там через знайомих я отримую ключі і проживаю там, і оцей місяць, і липень я проживав в цій квартирі. Було дуже зручно, тобто за мною заїжджала машина, і ми знімали. У мене було 8 зйомочних днів на протязі місяця. Ну, а решта того, звичайно, я вчив ролі. Чесно скажу, я отримав колосальне задоволення від зйомок в цьому фільмі, тому що все було настільки професійно зроблено, настільки підготовлено, вся технічна частина, вся частина, котра обслуговує акторів, самі актори, зйомочні площадки. Все йшло настільки точно і настільки по графіку, буквально кожна сцена починалася в такій годині, в такій точно годині з хвилинами закінчувалася і далі, далі, далі на весь зйомочний день. Мені відразу віддали всю п'єсу, я познайомився з матеріалом. Я мав можливість, оскільки були перерви між зйомками, зйомочними днями, я мав можливість читати, готуватися. Потім обов'язково була репетиція перед зйомками кожної сцени. І це дуже допомагало, оскільки я вже знав текст на пам'ять, я вже міг співдіяти з акторами. А актори, я просто дивувався, наскільки Павло Тупік, режисер цього фільму, настільки він вибрав точних акторів на персонажі, які діють, що я дивувався. Ну просто от, актор і це герой. Не треба, там нічого навіть грати не треба, наскільки вони точно влипали в цю роль. І це було так приємно. І обслуга дуже, дуже класна, дуже ввічлива. Ми так подружились. Єдиний раз ми не могли зняти, коли в нас мала бути зйомка на кар'єрі, десь за Гостомелем туди, навіть за Бучі. Я не пам'ятаю точно, як називаються ці села, де ми знімали, бо їх було дуже багато. От, але ми приїхали на 5-ту годину вечора, а був хмарний день, і мали там зняти у кар'єрі глиняному, дуже глибокому, там на дні вода. Я не знаю, що там добували, але Обриви були глиняні. Ми приїхали туди, тільки почали розгружатись, тільки починати зйомку, і пішов дощ, який перейшов у великий дощ. Ми пішли в свої машини, автобуси і чекали, мабуть, цілу годину. Але дощ по всьому так і не припинився, і було видно по всьому, що він буде продовжуватися ще довго, і ми змушені були цей день пропустити. Оце єдиний день на моїй пам'яті, що зйомка не вдалася, і не за вини якоїсь там технічної, але просто от природа так не дала зробити те, що було намічено. А решта все було чікі-чікі, як кажуть, все дуже-дуже точно.
Ви грали ізюмського рибалку, чи яка саме роль була ваша?
Загалом, один з народних месників цього селища, місцевий рибалка, і прізвище в нього рибалка, і займався він рибалкою по ролі там. Це людина мого віку, яка долучилась до людей, котрі почали спротив у цьому селищі. Селище було окуповане, там діяв такий Горлов, полковник, здається, по званню, який керував всім цим гарнізоном. І на цьому тлі розвертаються протистояння між російськими військами і місцевим населенням. Звичайно, там виявилися зрадники, котрі просто здавали, де знаходиться техніка. Але місцеві люди, ну наскільки от я це читав і ми це знімали, наскільки українці мудрі, розумні, вони буквально в самих найскладніших ситуаціях знаходять якийсь оптимальний вихід, який дозволяє вийти з цієї ситуації. І вони долучили місцевих учителів фізики. До речі, я теж по професії вчитель праці і ще ботаніки, здається.
Так ви ще вчитель праці і ботаніки за цим сценарієм. Цікаво, я слухаю.
Так, вчителі допомагали сконструювати якісь ручні технічні прилади, які допомагали мати зв'язок з нашими військами, які стояли за лінією фронту, і скеровували удари по скупченню російських військ, колони, які йшли. Шукали місця навколо цього селища, закинуті промзони, там заводи якісь великі були, хлібзавод, потім теж кар'єр, врешті-решт. І потім виявляли цих зрадників з місцевого населення, яких, ви знаєте, на жаль, дуже-дуже багато. І сьогодні, і вчора, і раніше. Так от відбувалося все це дійство.
Оскільки ви знайомі з усім сценарієм, як ви називаєте, з п'єсою, то я можу процитувати і Андрія Кокотюху, і актора Назара Задніпровського про серіали, загалом про українське кіно в наші дні. Отже, цитати. «Якщо в наш час виділяти гроші на кіно, то воно має бути патріотичне. Потрібен патріотичний, розважальний контент». Це актор Назар Задніпровський, і його цитує сценарист, прозаїк, багатокнижник Андрій Кокотюха і додає на своїй сторінці у соцмережах. Розважальний контент – це не завжди комедії. Пригодницький і детективний жанр теж належать до розважальних. Як і мелодрами, до речі, пише Андрій, а саме героїко-пригодницькі стрічки потрібні були давно, потрібні зараз і будуть потрібні далі. До створення однієї такої я вже долучився. Міні-серіал «Окуповані». Над наступною працюю, це шпигунський трилер. Так пише Андрій Кокотюха. То що ж все-таки зняли? Патріотичну розвагу про окупацію чи фільм, здатний протистояти російській теж вже знятій брехні про нинішню війну? Ваша оцінка, Микола Івановичу.
Звичайно, патріотичний фільм. Я не бачу тут ніякої розважальної функції в цьому фільмі, абсолютно. Це така правдива дуже, і, до речі, я дивуюся таланту цього письменника. Я не читав інших його творів, хоча був знайомий ним досить давно. Так випадково ми мали там зустріч на одній вечері у мого друга в Кропивницькому. Тобто ми знайомі давно, але він, мабуть, мене вже й не пам'ятає, бо то так один вечір був і все. Але я дивуюся майстерності цього автора, котрий так цікаво, так природньо закрутив фабулу цього всього дійства, настільки цікаві персонажі, там взаємодія між ними і оця жага до протистояння, оцей дійсно патріотизм людей. Просто там приклади, коли людина знає, що вона може бути через годину вбита росіянами, вона йде на подвиг. В цьому і є патріотичність цієї стрічки, і вона дуже-дуже потрібна. Я з нетерпінням чекаю, коли вона вийде, не для того, щоб себе там побачити в ролі. Це, звичайно, теж цікаво, що я там не доробив, мене більше <laughs> цікаво те, що я не допрацював, ніж те, що там Вийшло. От, але це дуже-дуже зараз потрібно, тому що в нас ще є окуповані території, і це як приклад для людей. Вони, звичайно, можливо, там не побачать якось цього фільму. Я не знаю, як то можна передати, щоб і ті люди, котрі на окупованій території, це теж бачили, бо це яскравий приклад того, як треба діяти навіть в найнебезпечніших ситуаціях для того, щоб звільняти ці території, людей, рятувати дітей, старих і так далі. Тобто я абсолютно переконаний, що це глибоко патріотичний фільм, який має дуже важливе значення.
Минуле не повернеш.
Який у мене крутий тато.
У теперішньому
Ніхто нікуди не поїде. Вилазь. Вилазь давай.
загибель чатує на кожному кроці.
Тьоть Юль, а де моя мама?
Пропонуєш сказати дитині правду?
На майбутнє
З твоєю мамою, з твоїм татом.
жевріє тільки надія.
Це мій тато. Він скоро всіх нас звільнить.
Окуповані.
Згадаю ще один фільм, над яким працював Андрій Кокотюха як сценарист «Червоний». Восени 2017 року у межах міжнародних показів цього фільму «Червоний» Андрій Кокотюха як сценарист представляв цю роботу в Празі на днях українського кіно. Він згадує, процитую. Підготував короткий спіч, у якому заклав серед іншого, що цей фільм важливий для Чехії особливо, адже російські танки 1968 року на вулицях Праги та інших чеських місць не мають забутися. Але 2017 рік мене попросили саме цієї теми танків у Празі не торкатися і взагалі не згадувати Росію в такому окупантському контексті. В залі є чехи, які з цим, скажімо так, не зовсім згодні. Уточню, радянське вторгнення можна, російське не бажано. Якщо мене просять чогось не робити, тим більше такого, я просто зобов'язаний вчинити саме так. Тому, коли мені дали слово, я чітко закликав глядачів дивитися «Червоного» і згадувати про російське вторгнення в Прагу. Навіщо ви це зробили? Сумно дорікнули потім організатори. Та нічого, пішли в фоє пити вино. Ось така згадка. Минуло 55 років після того, як російські, радянські танки проревіли на вулицях Праги. У міні-серіалі Про нинішню війну є образи ворогів чи щось на зразок колективного зла, без реплік, як показані саме наші вороги?
Це повноцінно виписані персонажі зі своїми характерами, своїми поглядами на життя, звичайно. Тут дуже все живе в Кокотюхи, все справжнє, як на мене. І тому в тому й цінність цього матеріалу.
І, до речі, оскільки ви вже його бачили раніше, чи з'являвся він на знімальному майданчику, чи цього не було потрібно? Він знав добре матеріал Харківщини, у нього є чудові і друзі, можна сказати, майже родичі, харківський кум. Він багато разів раніше приїздив до Харкова. То чи приходив він, приїжджав на знімальний майданчик, коли знімалися «Окуповані»?
Він приїздив на відкриття. Ну, було таке урочисте відкриття початку зйомок. Ми зібралися там на подвір'ї одного з заводів. Там виступили продюсер Андрій, режисер, зробили там зйомки такі урочисті і відразу ж нас попередили: ви нічого зараз не викладайте в інтернеті, тому що це інтрига, фільм. Зйомки йшли кожен день, з раннього ранку до пізньої ночі, нічні у нас зйомки були, до речі, на озері Пущі Водиці, де мені приходилось пливти на човні, перевозити зрадника, щоб здати нашим.
Угу.
І так смішно, вибачайте, може це не по темі, але я ніколи не плавав на човні з двома веслами, в правій і в лівій руці. На Хоролі в себе на Миргородщині плавав на звичайному човні багато разів з дитинства з одним веслом. А тут зрадник привозить телефон, ну там треба було передати телефони, я його одурив, що там дають по $100 за телефон, і він згодився на те, щоб ще заробити на тих телефонах. Я мав його переправити туди, щоб віддати ці телефони в нашим і взяти ці долари. І от сідаємо ми в човен, озеро велике, кругом ці пушки світять, і я починаю гребти. Мені треба було там виїхати з темного місця, переїхати, забрати цього Лисюка і відвести на ту сторону, здати нашим. І от я виїжджаю і гребу в цьому човні, але в мене, виявляється, права рука сильніша, ніж ліва, а там треба гребти так, щоб було рівномірно. А я гребу, ну так, як я вмію, і я весь час підгрібаю правою, і в мене виходить, човен не йде по прямій лінії, як треба, а коло робить. І потім, коли вже цей Лисюк сів в човна, ну там же запису голосу не було, гребти треба, я сижу спиною по руху. Тобто я не бачу, що там ззаду, як пливти прямо. І він мені каже: правою, правою гребіть, правою.
Більше правої, ну я намагаюся правою, а воно все одно вліво. Ну нічого, за кілька разів потренувалися, то зняли цей епізод. От, то я вже й забув, про що було мова.
Та ми говорили про те, що зараз тримається інтрига.
А Андрій, чи говоримо про матеріал, котрий вже є, і нехай глядачі готуються. Я запевняю, що мені здається, та я просто впевнений, що це дуже цікавий фільм буде, гостросюжетний, тому що Андрій Кокотюха – це взагалі гостросюжетник. І глядачі повинні вже готуватись до перегляду дуже патріотичного і дуже потрібного фільму. Так що,
Добре, будемо чекати. І у мене ще кілька запитань. Вони теж частково побудовані на цитатах із розповідей про сам момент зйомок окупованих.
прошу.
Актриса Анастасія Назарова написала: «Ми знімаємо воєнну драму в Гостомелі, у будинку, де зараз проходять зйомки, під час окупації жили орки і творили всі свої брудні речі. Під час зйомок ми спілкувалися з господинею будинку та її сином, і вони розповідали, як то було. Ви теж знімалися в тому будинку чи просто в Гостомелі?»
Знімався. Якраз в цьому будинку і знімався. Там у нас була сцена з вчителькою, бо я вчитель, вона вчителька, дуже старенька, вже зовсім не чує. Ну, майже зовсім, треба їй дуже голосно показувати, кричати. Там і головні герої були задіяні, я там смажив рибку, пригощав їх по ролі. Я бачив цю жінку, вона спускалася з другого поверху. Те, що Настя пише, до речі, ми з Настею стали близькими друзями, ми зараз переписуємось, вона дуже-дуже класна актриса, молода, дуже яскрава. Але я не був присутній при тій розмові, що розповідала ця жінка, тому не знаю, про які там події відбувалися, що вона саме бачила. І в цьому будинку я знімався, так.
Загалом Гостомель вже відбудовується, як він виглядає?
Якщо порівнювати глобально, то як виглядає Харків? Поруйнований, побитий, але от я йду Мироносицькою, чи їздив на Салтівку, бачив, не всі ці жахи там на останній вже вулиці, але дещо там бачив. То так і Гостомель побито багато дуже, але вже все прибрано, чисто, десь там забиті вікна, десь щось розвалене так стоїть. Тобто сліди війни на кожному кроці. Зараз вже там тихо, спокійно, більш-менш проїжджаючи це, в тебе серце стискається, там гинули люди, хтось завершив свою земну долю, але це війна.
Микола Івановичу, хотіла ще перепитати, сама назва Ізюм у серіалі згадується, чи це якась умовна територія і якась вигадана назва?
Згадується. Навіть на початку сценарії десь я зустрічав, що там говориться саме про Ізюм. Звичайно, ми в Ізюмі не знімали, тому що ну, це неможливо зараз. Це якби прикріплено до Ізюму, до тої території, те, що саме там відбувалося, тому що, наскільки я зрозумів із матеріалу, очевидно, Андрій писав це на достовірних фактах. Ця сім'я лікаря, цього головних героїв фільму, це люди, котрі, напевно, мали в житті місце саме в тому селищі. Хоча назва селища не вказана, вона абстрактна, але Ізюмщина тут згадується. Але я зустрічав Ізюмщину.
У нас вийшла насичена розмова, і дякую вам за таку глибоку і цікаву інформацію, за згадки про і курйозні моменти під час зйомок, і по-своєму трагічні, то мені залишається тільки сказати, що у подкасті, який готувала я, Ірина Мироненко, брав участь актор Микола Мох. Він знявся у міні-серіалі «Окуповані». Це фільм про події нинішньої війни, про Ізюмщину, Ізюм. І дай Боже нам дочекатися не тільки прем'єри, а й перемоги, і щоб уже були інші українські фільми, і якомога більше глядачів вціліло, вижило і дивилося різне кіно на своїй вільній землі.
Так. Дякую вам, пані Ірино. Дай Боже, ваші слова та до Бога.
Випуски подкасту «Градусник» доступні на сайті мережі місцевих ЗМІ «Громада Груп» як задум Харківського прес-клубу.